Шановні глядачі, усіх вітаю! Нещодавно в мене була дуже цікава робота. Це була часткова завивка, по-перше. По-друге, це була завивка прикоренева. Дуже цікавий ми отримали результат. Це було прохання клієнтки, тому що зверху в неї волосся дуже гарно в'ється і об'єму і кучерів їй вистачає, їй дуже подобається. Але раз на півроку вона робить завивку прикореневу на потилиці і по боках, тому що не вистачає об'єму цих крутих кучерів, які можуть тримати боковий цей об'єм. Тому ми зробили часткову завивку. В деяких випадках ви бачите, що перші пасма біля обличчя накручені повністю, тому що не вистачало там завитку, воно вже розрівнялось. А після консультації я побачив, що необхідно зробити відновлення волосся для того, щоб посилити міцність волосся, його еластичність і можливість зробити чергову завивку. Тож, ви бачите накрутку, яка відбувається з половини пасма, тому що кінцівки тут завиті, там, де волосся було не завите, я завивав повністю. Так відбувається прикоренева завивка. І зараз ви побачите, як саме виглядає накрутка по всій голові, не чіпаючи фронтальну зону. Ось таким чином. Після молекулярного відновлення ми отримали дуже якісне волосся і дуже гарний завиток. Волосся було міцним, класним, еластичним, досить блискучим. І ось зараз ви бачите, вже я розкручую після впливу хімічної завивки лосьйоном перед фінальною нейтралізацією. Ми отримали дуже гарні кучері, дуже пружні, які саме і тримали об'єм по боках, який клієнтка і бажала. Таким чином можна зауважити, що не обов'язково робити завивку на все волосся по всій голові. Це можна зробити тільки там, де це потрібно. Тим більше, що зараз лосьйони дозволяють це робити дуже-дуже якісно. Ось результат, який ви бачите вже після нейтралізації. І зараз ви бачите результат цілковитий, як він виглядав на клієнтці. Вона дуже задоволена, і я з нею разом. З приводу навчання по хімічної завивки звертайтеся, і також як клієнти. Будь ласка, до зв'язку.